Ще й дощик поливає. Привіт, привіт!
Так енергетики з Рівненщини відновлювали зруйновані електромережі Херсонщини. З перших днів деокупації регіону працівники Рівнеобленерго добровільно вирушили повертати світло у знеструмлені міста та села. Бригаду очолив сорокавосьмирічний Олександр Гродський, який в енергетиці працює майже тридцять років.
Я спитав бригаду, хто хоче їхати, одну і другу, третю. У нас є три дільниці, де працюють монтьори по таких професіях. І з трьох бригад набрали саме групу тих, хто бажаючі були. Зрозуміло, що сім'ї хвилювалися, тому що знали, куди ми їдемо, на яку територію. Так само і кожен живий чоловік, він теж так само хвилюється, знає, що там є небезпечні умови роботи. Але перемогло те, що треба допомагати, так само, як і волонтери туди їздять, інші люди туди їздять, допомагають.
Бригада Олександра уже тричі їздила на Херсонщину. Щоразу працювали на інших об'єктах. Згодом до них доєдналися колеги з Дубна та Млинова.
Коли ми приїхали, справді були одні військові в Високопіллі, і ну, умови там, що ми побачили, для нас були спершу такі жахливі. А коли ми вже попали на Нововоронцовку, Осокорівку, заїхали в Осокорівку, то там взагалі все розбито. Бронежилети, ну, нам не давали, тому що ми не були ближче до фронту. Ходить в бронежилеті і тягати провода з собою, які також дуже важкі, або ізолятори, які дуже багато важать, і з собою ще зверху каска, в дощі, коли або сніг якийсь, чи морози такі, то досить важкувато.
А це сорокатрирічний Вадим Яремчук, електромонтер п'ятого розряду. В енергетиці працює двадцять два роки. Окрім роботи електромонтера високовольтних ліній, є водієм гідропідйомника.
Всередині таке було відчуття, на кінець то ми зможемо бути корисними енергетики на деокупованих територіях. Ми, можна сказати, перед цим розглядали такий варіант, якщо нам запропонують, як ми до цього віднесемося, всі віднеслись до цього позитивно. Ну, відчули себе корисними.
Енергетики під час поїздок жили в готелі, працювали спільно із херсонськими колегами, іноді понаднормово, мали один вихідний у тиждень.
Перші враження були жахливі, звичайно. Хати розбиті, дороги в воронках. Потім з часом до цього всього звикаєш. Приїхали в РЕС Високопілля, як Саша говорив, там стоїть техніка вся розбита, БКМи побиті, прямі попадання в мотори, в бокс, бригадний автомобіль згорівший вщент.
Мережу відновлювали спільно із саперами. Спочатку рятувальники розміновували територію навколо об'єкту і лише тоді на неї заходили електрики. Особливі спогади, каже Олександр Гродський, залишились про місцевих жителів.
Одна жіночка з магазину нам готувала один день їсти, приготувала, нам передала, а в одної жіночки ми набираємо постійно воду.
І вона нас кожен раз, як бачить, біжить до нас, і все, і там і лічку, і обнімає, хлопці, як я вас люблю, і, ну, і таке. Багато-багато. Ми так це уїжджали, то вона сльозами нас проважала останній раз. Каже, приїжджайте, ще буду вас чекати.
двадцять шостого грудня бригада рівненських енергетиків повернулася із Херсонщини у відпустку. Вдома вони пробудуть до дев'ятого січня, а далі знову вирушать повертати світло у домівки деокупованих міст та сіл.
А відпустку проведемо як з жінкою, з дітьми, з друзями, знайомими, з рідньою постараємося, теж за ними сумуєш, де скучаєш. Побільше часу провести рідним та близьким. Вони розуміють, що ми робимо те, що ми маємо робити, і вони готові чекати стільки, скільки треба.
Над відновленням електропостачання на звільнених територіях працювали двадцять три енергетики з Рівненщини.
В цілому по компанії сто десять наших працівників на сьогоднішній день знаходяться в Збройних силах України, захищають Україну. Ну, є дефіцит кадрів в енергетиці, є на сьогоднішній день, є. Ну, ми працюємо.
Сьогодні енергетикам вручили почесні грамоти і відзнаки від голови ОВА Віталія Коваля. Також, відповідно до указу президента України Олександра Гродського та Вадима Яремчука, нагородять медаллю за працю і звитягу. Надія Кривко, Микола Мельничук, Суспільне новини, Рівне.